Розглянемо ще одну задачку. Бічна поверхня конуса дорівнює 10 см квадратних і розгортається в сектор з кутом 36 градусів. Знайдіть повну поверхню у сантиметрах квадратних конуса. Отже, ми маємо що? Ми маємо бічну поверхню. Давайте намалюємо конус. Так, намалюємо конус. Отже, що ми маємо? Ми маємо що? Твірні, так, ми маємо твірні і малюємо конус. Так? І всередині у нас буде що? У нас буде коло. Так, в основі є коло. Отже, коли ми розгорнемо, ми отримаємо що? Ми отримаємо таку фігуру. Так? У нас буде що? У нас буде розгортка, частина кола, так? Частина кола у нас буде, так? У нас буде частина кола. І давайте ми поставимо позначення, що у нас є. Отже, це є тверна, позначаємо буквою L. Так, звідси сюди у нас є що? R, так? Ну, що ми отримаємо тут? Ми отримаємо тверна L тут, а ось тут внизу у нас буде що? У нас буде довжина цього кола, яке ми розгорнемо. Тобто у нас буде що? 2πr. Ну і оцей кут альфа, так, це буде якраз сектор, так, це буде сектор кола з радіусом L, так, це буде сектор кола з радіусом L. Отже, що ми отримаємо? Давайте запишемо формулу. Що нам сказано? Що площа бічної поверхні дорівнює 10 сантиметрів квадратних і розгортається в сектор з кутом 36 градусів. Отже, альфа дорівнює 36 градусів. Давайте запишемо формулу для повної поверхні. Отже, площа повної поверхні дорівнює площа бічної поверхні плюс площа основи. Оскільки в основі у нас є коло, тоді площа основи, як ми знаємо, площа кола буде дорівнювати, круга, перепрошую, буде дорівнювати π r квадраті. Отже, у нас складна задача звелася до простішої задачі знайти ну, r квадраті або просто r. Давайте запишемо формулу для площі бічної поверхні конуса. Отже, площа бічної поверхні конуса дорівнює, як ми пам'ятаємо, PRL, так? PRL. Площа основи у нас є PR квадраті. З іншого боку, нам сказано, що PRL це у нас є що? 10 см квадратних. Так? Тобто ми маємо одне рівняння, але давайте подивимося з іншого боку. У нас є сектор. Давайте пригадаємо, як шукається площа сектора. За означенням, площа сектора це є що? Площа сектора це є що? Це є площа дуги Тобто ми пам'ятаємо, що коло у нас має 360 градусів. Таким чином, якщо ми візьмемо і площа круга, а в даному випадку у нас бачимо, радіус вже буде твірна нашого конусу. Отже, буде, що πL в квадраті поділити на що? Поділити на 360, так? І помножити на 36 градусів. Це буде площа нашого сектора. Так? Це буде площа нашого сектора. І для чого я це пишу? Тому що ми можемо зв'язати площу нашого сектора, так, і з довжиною нашого кола. Ну, звичайно, площа сектора не потрібно. А що нам потрібно? Правильно, нам потрібно довжину дуги. За означенням, ну, ми відразу пригадали площу формули для знаходження площі сектора. Звичайно, можливо, це не входить в нашу задачу, але краще пригадати. Нам зрозуміло, що треба знати, що довжину нашої дуги. З одного боку, довжина дуги дорівнює довжини нашого цього кола. А з іншого боку, L, довжина дуги дорівнює що? Довжина кола, так, 2PL, так, бо наше коло має радіус L, поділити на 360, бо центральний кут має 360 градусів, і помножити на наших 36 градусів. Так? 36 градусів. Отже, ми маємо з одного боку, так? З іншого боку, у нас є що? 2πr. Так? З іншого боку, у нас є 2πr. І давайте ми тепер це прирівняємо. 360 і 360 у нас скорочується, і буде мати що? Буде мати 2πL дорівнює що? Так? 2πL на 10, так? На 10 дорівнює чому? Дорівнює 2πr. 2πr, так? 360, 36, 36 скоротилося. Ну, ще треба скоротити на 2, але тут маємо 2π, тут маємо 2π, тому простіше спростити на 2π, щоб легше було рахувати. І ми будемо бачити, що L дорівнює 10R. L дорівнює 10R. А тепер ми ось цей наш результат підставляємо що в нашу формулу. І замість L ставимо 10R. Таким чином, площа бічної поверхні у нас є 10 см, ой, 10 см квадратних. Давайте тут я заберу цей бачок. 10 см квадратних. І що ми отримаємо? І ми отримаємо що? Що наших P R помножити на L, замість L пишемо 10R, дорівнює що? Дорівнює 10 см квадратних. З іншого боку, нам треба знайти PR квадраті. Отже, що ми бачимо? Що 10 10 скорочується, лишається, що PR в квадраті дорівнює одиничка. Отже, нам треба радіус шукати, так? Тому що ми знайшли PR в квадраті. І тепер вставляємо сюди дорівнює. Підставляємо формулу повної поверхні. Площа бічної поверхні у нас буде 10 додати 1 дорівнює 11 сантиметрів квадратних. Отже, відповідь 11 сантиметрів квадратних. Крапочка. Дякую за увагу. Якщо пишіть коменти, поширюйте, будемо робити такі відео і далі.